Найважливіше і найцікавіше за тиждень, що минає, на каналі United Action T V. Інформаційний випуск для українців у Великій Британії UkrLife U K. У студії Тетяна Мацкова. Мої вітання. На початку випуску коротко про головне. Мирна угода чи капітуляція? Реакція британської преси на план США про припинення війни в Україні. Група українських дітей та підлітків відвідала парламент Британії, де зустрілася з найвищим політичним керівництвом країни. Для українців, які готові відкрити власну справу у Британії, бізнес-коучі пропонують безкоштовне навчання. Юна українка підкорює науку в Об'єднаному Королівстві. шістнадцятирічна киянка Катерина стала наймолодшою учасницею, яку допустили до стажування в Центрі інтегративних напівпровідникових матеріалів університету у Свонсі. У Лондоні виступив знаменитий хор «Гомін». Сюжет наших кореспондентів. шістдесят п'ять тисяч новорічних подарунків отримують діти в Україні від британських благодійників напередодні Різдва. А тепер про ці та інші події докладніше. Найактуальнішою подією для обговорення упродовж тижня був мирний план США для України. Спершу він налічував двадцять вісім пунктів, більшість з яких передбачала, що Україна має піти на поступки, віддати частину території, скоротити озброєння та збройні сили. Йшлося про обмеження на вступ до НАТО та запровадження контролю над військовою активністю. Згодом план переглянули, деякі пункти виключили або замінили. Остаточна версія наразі містить менше пунктів, а переговори продовжуються. Українська сторона та європейські союзники наполягають, що будь-які мирні пропозиції не допускали територіальних поступок або обмежень, що ставлять під загрозу безпеку України. США натомість заявляють, що без угоди про мир не надаватимуть нових гарантій безпеки. Британська преса відреагувала на останні події навколо України. Кір Стармер заявив, що Велика Британія працюватиме з Є С для використання заморожених російських активів на підтримку України, зазначає Reuters. Видання також повідомляє, що Британія продовжує планування багатонаціональної сили на випадок припинення вогню в Україні. Лондон відкритий до участі в гарантіях безпеки і наводить категоричну думку німецького канцлера, який заявив, що Росія не може завершити війну в Україні успішно, і Захід повинен підтримувати Київ. The Guardian цитує Урсулу фон Ляєр, яка також застерегла, що будь-які мирні угоди з Р Ф не повинні порушувати суверенітет України і зазіхати на її території.
Сьогодні кожен український бізнес або організація у Великій Британії може додати свою локацію на інтерактивну мапу Мандрій. Швидко, просто і безкоштовно. Так само безкоштовно можна додати події, ярмарки, концерти, зустрічі чи благодійні заходи. Вони автоматично з'являться на сайті, де тисячі українців легко знаходять інформацію про бізнеси своєї спільноти та найближчі події. А починалося все з невеликого ютуб-блогу. ай ті-фахівець пан Андрій створив канал під назвою «Мандрій».
де ділиться порадами для українців у Британії. Згодом блог виріс у великий цифровий проєкт. Як блог на YouTube переріс у платформу, ми попросили Андрія розповісти про це.
Ваш канал на Ютубі називається «Мандрій».
Так.
І саме так ви назвали свій веб-сайт і застосунок, який ви створили для українців.
Так, довго не думав.
Можете, будь ласка, детальніше розказати про нього?
Так, ну назва просто це перша буква мого прізвища плюс моє ім'я. Також спонтанно просто прийшло, от і все. Дружина каже, що геніальна назва, не знаю, можливо. Ну, зараз ідея, вона вже трошки розвинулася. Так, я хотів би зробити можливість для українців, які тільки створюють якісь ініціативи, які завгодно. Починаючи від якихось там кафе, ресторанів, клубами, так, якимись, може, бібліотеками українських книжок чи гуртками, ну, що завгодно. Вони можуть на цьому сайті потенційно зайти і просто додати заклад свій, так, розписати, розповісти і також створювати таку стрічку новин або подій, які в них відбуваються, щоб заохочувати людей дізнаватися, що може відбуватися у цьому закладі. Таким чином об'єднувати нашу спільноту, допомагати людям знаходити один іншого і підтримувати так.
Чи правильно я зрозуміла, що ця послуга безкоштовна, чи все ж таки людина має вносити певні внески?
Абсолютно безкоштовно, ніяких е, думок щодо монетизації немає. І те, що зараз я пропоную, це буде безкоштовно завжди. Ніколи не буду за це брати гроші.
Це застосунок розрахований лише для людей, які знаходяться у Великій Британії, чи ні?
Ні, насправді цей застосунок розрахований на людей у будь-якій локації світу. Насправді, якщо вас щось цікавить, ви, ви кудись приїхали і ви хочете, наприклад, піти скуштувати українських голубців, де ви можете просто натиснути ось де я знаходжуся, що є в радіусі там кілометрів, п'яти кілометрів від мене, або навіть там на більше там сто кілометрів, якщо ви дуже сильно хочете голубців, ви можете поїхати далеко за ними і знайти той заклад, який вас цікавить. І не тільки ви можете там дивитися по категоріям, так, що саме вас цікавить, і у якій відстані від вас, і не тільки у вашій локації, а у локацію, можливо, куди ви плануєте поїхати, ви можете подивитися, чи є там щось українське.
Угу.
От. І також івенти, події, які можуть відбуватися. Причому події різного масштабу, починаючи там від концертів якихось з відомих зірок, закінчуючи просто якимись зустрічами у клубі для того, щоб пограти у мафію чи щось таке. Дуже класний приклад зі школою. Ми з нашими дітьми шукали школу, де би можна було б дітей віддати, щоб вони вчилися хоча б один день, не забували свою культуру, вивчали мову. І ми просто таким от сарафанним радіом дізнавалися, де є школи. Спочатку взагалі десь дуже далеко ми знаходили, але потім виявилося, що школа взагалі від нас десь хвилин п'ятнадцять пішки. Але ми про це дізналися, мабуть, лише через рік. І у цьому і полягає проблема, що багато людей шукають, власне, як своїх дітей поширити свою культуру, так, от віддати у українську школу, щоб вони не забували свою мову, бо це дуже велика проблема тут. Діти просто забувають свою власну мову, і батькам не завжди є часу для того, щоб над цим працювати. Тож відкривати ці речі, просто знаходити їх з легкістю, це дуже важливо, дуже суттєво.
На чому ще зосереджений ваш застосунок, ваш веб-сайт і взагалі діяльність?
Ну, насправді, Він відкритий для любих ідей. І ще одна ідея, яка в мене з'явилася не так давно, це зробити з нього такий собі довідник, посібник, а мабуть, може навіть якийсь форум, де люди можуть дізнаватися якісь речі, нюанси життя у країнах за кордоном. Так? От, наприклад, там від оформлення документів до, не знаю, народження дитини, до якихось моментів, там, як оформити автомобіль, щось таке. Тобто багато практичних питань, з якими я сам стикався під час життя у різних країнах. Зараз я створив ось цей калькулятор для подачі на П М П. Думаю, впливає на життя багатьох українців, нові закони, які зараз будуть приймати. І при цьому дуже багато питань, так, не все зрозуміло. Я подивився, що нема такого калькулятора, нема такої речі, яка просто на ваших вхідних даних дасть вам якусь більш-менш відповідь. Тож я спробував створити його і також е, з фокусом на українців, щоб їм було легше зрозуміти. На жаль, багато українців, які знаходяться на українській схемі, у них немає зараз шляху до того, щоб отримати I L R, їм треба якось переходити на інший тип візи. Це, звісно, дуже сильно ускладнює а, життя і невизначеність. Так. Але на майбутнє, я думаю, додавати таких більше інструментів, більше якихось посібників. Я, звісно, тестував його на своїй власній ситуації. Тобто це схема Skilled Worker, яку я зараз маю. Це от я точно знаю, що вона працює як треба. Я тестував, і цей калькулятор, у нього сама ціль у тому, щоб, зважаючи на вашу ситуацію, на якій візі ви знаходитеся у Британії, коли ви переїхали в цю країну, який ваш дохід, яка ваша родина, чи працює ваш партнер, чи маєте ви дітей, якого віку ваші діти, він розрахує ситуацію для кожної окремої людини. Тобто, коли може податися на I L R головний заявник, коли може dependents, тобто залежні люди, там партнер чи діти податися, зокрема, з кожної, у кожній власній ситуації. І також є зараз блокери, так, наприклад, якась там судимість, кримінальна справа, яка була, наприклад, у Британії, це блокер, який взагалі не дає шляху для того, щоб отримати I L R вже ніяк. Тобто оці всі моменти я намагався взяти до уваги і надати найбільш конкретну відповідь. Тобто там дуже сухо, чітко вказана навіть дата, конкретно, коли ви можете найраніше податися, коли ви можете теоретично отримати I L R і скільки коштів вам потенційно потрібно буде, якщо ви платите зі свого власної кишені, заплатити за того, щоб дійти до цієї дати, так? Тому що це треба платити за візи, страховку, так, сплачувати на саму подачу, також це коштує коштів. Тобто люди, люди калькулюють, самі собі прикидують. Буду всі всі дані я буду оновлювати, як тільки будуть якісь надходити оновлення там по цінам або конкретика по очікуванням.
Від особистого блогу до потужної платформи для всієї спільноти. Мандрій продовжує розвиватися. Тут українці можуть знаходити своїх, підтримувати бізнеси, а підприємці легко заявляти про себе та свої події. Над сюжетом працювали Юлія Стріжалко та Данило Чекін.
Безкоштовне навчання для започаткування власної справи. Давно мрієте про власну справу? У Ukrainian Social Club Richmond і Hounslow разом із Richmond Council та бізнес-коучингом Catch двадцять два запускають безкоштовний курс з відкриття приватного бізнесу. Учасникам розкажуть, як започаткувати бізнес, розвивати ідеї та отримати індивідуальну підтримку. Заняття стартують у березні дві тисячі двадцять шостого року у Crossway Twickenham. Кількість місць обмежена. Участь можлива лише за повною відвідуваністю курсу. У британському парламенті побували українські діти та підлітки, учасники програми Flex U K Ukraine. Під час візиту дев'ятнадцятого листопада вони зустрілися з прем'єр-міністром Кіром Стармером, спікером Палати громад Ліндсеєм Гейлом та членами міжпарламентської групи дружби з Україною. Особливим гостем події став президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Програму Flex U K Ukraine започаткували у дві тисячі двадцять третьому році англійські благодійники, аби підтримати українських дітей, познайомити їх з британською освітою та допомогти формуванню майбутніх лідерів. Британські політики під час зустрічі підтвердили незмінну підтримку України. У посольстві наголошують, подібні візити зміцнюють дружбу між двома країнами. шістнадцятирічна киянка Катерина стала наймолодшою учасницею наукового стажування в університеті Свонсі у Великій Британії. Попри те, що програму зазвичай відкривають лише для старшокурсників, дівчину допустили до роботи в центрі інтегративних напівпровідникових матеріалів. Вона досліджує технології космічної сонячної енергетики, напрям, який може допомогти світу досягти чистого нуля. Викладачі назвали Катерину винятковою та відзначили її роботу. Після приїзду з Києва через війну дівчина продовжила навчання і мріє стати теоретичною фізикинею, працюючи в галузях, які розвивали Ейнштейн і Гокінг. У Лондоні відбувся кінопоказ у музичному супроводі Displaced Within and Beyond, який об'єднав кіно та музику, аби нагадати світові про силу і біль українців, переміщених війною. Глядачі переглянули три короткометражні фільми про жінок, дітей, а також про нашу культуру, які виживають попри війну. Глядачів особливо вразила стрічка A Woman's War – історії українок, які почали нове життя далеко від дому. Фільм Жанни Кадирової ай ді пі символічно відслідкував евакуацію скульптури з прифронтового Покровська, а Children's Voices нагадав голосами дітей, заради чого триває боротьба за майбутнє. Подію доповнила українська камерна музика у виконанні квартету під керівництвом Іллі Бондаренка. Усі зібрані кошти підуть на гуманітарну підтримку української Олександрії. Голосно, яскраво і по-українськи, так що відлуння озвалось по всьому місту. У Лондоні виступив знаменитий хор «Гомін». Вони вже прогомоніли Україною, частиною Європи, а тепер завітали на Британські острови. Наша Юлія Фицайло побувала на концерті і готова поділитися враженнями.
Минулого тижня у Лондоні прогомонів хор «Гомін». Голосно, яскраво і по-українськи. Так, що його відлуння озивалося по всьому місту.
Ми зустріли їх з телеканалом United Action T V та Юлією Фецайло.
Ми дуже вас раді бачити тут. Дякую, що привезли на Лондонщині.
На Лондонщині.
Як у вас відчуття? Ви перший раз?
В Лондоні перше. Так.
Як у вас відчуття сьогоднішнє від публіки?
Е, Публіка чудова, ну тобто тут сумнівів не було ніяких, тому що публіка в нас завжди чудова на всіх е, концертах. А Лондон, ну, така столиця світу, на перше враження.
Це було як обійми з дому. Мати можливість почути такий концерт саме тут, у Лондоні, зазирнути за куліси і понасолоджуватися солодким співом душі від чарівних фей та феїв з Львівської філармонії.
Відео, яке набрало зараз в Тіктоці майже десять мільйонів переглядів, там дев'ять і дев'ять. Я закинула двадцять третього десь плюс-мінус червня. Я просто хотіла анонсувати черговий концерт в Львівському органному залі. І вийшло так, що це відео за один день набрало мільйон. І, відповідно, наша команда дуже швидко реагувала на подібний успіх, тому що за три дні вже було анонсований український тур. Хор «Гомін» мав цілий репертуар, і, відповідно, хор був готовий співати і їхати в турне.
Є учасником хору «Гомін», соліст, співає пісні «Зелений гай».
Я, я тебе кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай.
У дві тисячі двадцять третьому році пройшов конкурс і став учасником колективу. До найвищого старався завжди тягнутися, відповідно, «Гомін» став для мене таким пріоритетом, і я хотів туди потрапити.
Раніше це були просто хлопці, так?
Загалом так, перше, хор був суто чоловічим, а за часів приходу Вадима Яценка в дві тисячі двадцять третьому році була ідея створити хор мішаним. Відповідно, з'явилося дванадцять красивих дівчат, які доповнили чоловіків.
Наші хлопці дуже добре віднеслись до того, що зробили хор мішаний. Вони нас називають так наші красунечки.
Справді це дуже класно і дало набагато більше можливостей для виконання набагато різноманітнішої програми.
Різної програми.
Так, і саме з цього і пішло ретро-програма, яку ми зараз і співаємо.
United Action T V, і в нас е, така чудова е, слухачка з Парижу. Може, ти скажеш, будь ласка, що ти <laughs> знаєш?
Uh, <laughs> я Флора, я люблю Україну і слава Ukraine. An amazing concert for me. It was like a dream come true. I never thought I would uh, see the choir in real life. And цей сон, цей сон, мене чуночі сниться. Цей сон, цей сон, вона мене сміється.
Коли заснули сині гори,
Доброго вечора. Мене звати Денис Угрин. Я професор дитячої психіатрії, працюю в Лондоні багато років. Це один з найкращих концертів, які я бачив в Лондоні. І що найголовніше, це те, що ти почуваєшся частиною спільноти. А як ми знаємо з нашої наукової роботи, почуття частини спільноти – це є один з найкращих речей, які всі ми можемо зробити для нашого психічного здоров'я.
Місто спить, згасли вогні.
Яка ваша любима пісня?
Е, любима пісня? Ха. Ну, треба, треба, треба подумати. Я Джиммі Моррісона люблю. Мені подобається «Віскі бар» є пісня в Джиммі Моррісона. Дуже класна.
Дякую.
Гомін мають дві традиції. Вони перед концертом промовляють молитву, і друга традиція – це вони розповідають анекдот. Теж подобається, коли весь зал співає «Червону руту» в унісон. Це, це просто наш голос.
То є бистрая вода синіх гір.
Бачите, вас можна в хор брати.
<laughs> Мене взяли в хор!
І саме в цій атмосфері прозвучала любов до української пісні, повага до слухача, відданість мистецтву і бажання нести нашу мелодію далі. Далі, до людей, до сердець, до світу. І саме ця щирість зробила Лондон на мить ближчим до України, ніби між нами протягнулась невидима, але дуже міцна нитка єднання. Чекаємо наш гомін і надалі на території Великобританії. Це був їх сто сорок другий концерт у європейському турі на даний час.
Троє борців із Тернопільщини здобули медалі на південно-регіональному чемпіонаті Англії, повідомив наш кореспондент Ігор Сцібайло. Тарас Драбюк став чемпіоном у старшій віковій групі, Віктор Бурба – переможцем у середній, а Назар Шевчук виборов срібло у цій же категорії. Змагання зібрали понад двісті спортсменів із клубів південного регіону Англії, серед яких вихідці з країн із потужними школами боротьби. Попереду в українських борців офіційний чемпіонат Англії у січні, що відкриває шлях до першості Великої Британії. Вітаємо спортсменів і бажаємо нових перемог. Що тиждень прийдешній нам готує. У Шотландії відбудеться прем'єрний показ художнього фільму «Буча», організований «Довіра» для української та шотландської громад. Стрічка створена за реальними подіями окупації Бучі, Ворзеля та Гостомеля та була подана Україною на «Оскар» у категорії Best International Feature Film. Після перегляду відбудеться зустріч із продюсером Олександром Щуром. Усі зібрані кошти підуть на підтримку батальйону З С У на щиті, який повертає тіла загиблих воїнів.
Упродовж чотирьох років з часу повномасштабного вторгнення підтримка для українців у Британії не слабшає. Тут уже традиційно проводять благодійну акцію «Рапафон» – масштабне різдвяне пакування подарунків для українських дітей. Волонтери щороку збирають і загортають тисячі подарунків – іграшки, книжки, теплі речі. Від дві тисячі двадцять другого року українським сім'ям передали вже понад шістдесят п'ять тисяч пакунків, повідомляє бі бі сі. Засновник ініціативи Джерамі Фіш і Plant and Hair Aid Alliance каже, найбільше його зворушують фото дітей, які розпаковують подарунки. За його словами, такі моменти дарують батькам сили. Великий рапафон знову відбудеться у Клейдонській школі в Іпсвічі. Уже восьмого грудня два вантажовози з подарунками вирушають в Україну. До акції традиційно долучаються й українці, які нині живуть в Британії, щоб передати трохи тепла дітям на батьківщині. Це усі новини на сьогодні. Над випуском працювала команда United Action ті ві. Це благодійний медіапроєкт, що підтримує та об'єднує українців у Великій Британії. Якщо ви хочете долучитися до нашої команди як волонтер, пишіть нам на пошту ті ві собака ю акт орг ю кей. Ми шукаємо журналістів, операторів, редакторів, монтажерів, маркетологів та сценаристів. Поділіться цим відео з друзями, залишайте свої коментарі та пропозиції щодо тем, і ми обов'язково на них відреагуємо. Підписуйтесь на наші соціальні сторінки, щоб не пропустити наступні випуски.